Китай, Росія, Китай стосовно Росії, в сторону Росії протягом березня, як буде відбуватися їх взаємодія. Покуси, якісь покуси, якісь маски, якісь кривляння, якісь спроби налякати, але активних дій від Китаю я не бачу в сторону Росії. Тут за спиною якісь перемовини з двома ще якимись лідерами Китай домовляється, аби забрати якісь гроші, саме гроші, не території, а саме гроші з Росії. І з Китаєм Росії на березень мені більш показують, ну, тут більше фінансова, тут більше якась політичні процеси, аніж воєнні чи якісь активні в матеріальному світі. Не бачу. Тут більше інформація, тут більше, але стосунки дуже напружені. Хоча при цих стосунках напружених Росія намагається все ж таки, знаєте, ну чи то підлабузництво, чи то якісь... Ну, тут маски, тут багато карт, які кажуть про нечесність, про кривляння якесь, про показати те, чого немає, аби отримати якісь вигоди. Це буде позиція Росії. Тобто на відкритий конфлікт Росія з Китаєм не піде, не буде цього. Тут вони будуть намагатися домовитися саме за гроші. Чи то Росія повинна віддати якісь борги Китаю, ну, от щось таке, тому що тут саме розмова про гроші, про фінансову складову відносин, не про активні дії, більше не про фізичне втручання на території. Там, до речі, люди загинули, молоді люди, чоловіки. Ну, не менше 6 людей загинуло, прям багато людей загинуло. Так, хто це зробив? Росія, Україна. Україна. Це Україна зробила. Дивіться, як вони це зробили. Вони це зробили руками людей, які знаходяться ближче до того місця, де відбулася подія. Тобто я можу сказати, що це якісь наші диверсійні угруповання, які дуже вправно впораються, і ще щось буде, тому що ще якийсь план, якась підготовка йде до якоїсь великої події. Зараз, чекайте.
Протягом березня буде ще якась дуже, а то й дві, якісь дуже такі події, про які ми будемо балакати, про які ми будемо розмовляти, тому що якихось, знаєте, однодумців стає більше і більше. Тут карта друзів, карта родини, карта однодумців. Тобто до подій в Мачулищах на днях причетна і має саме записати до себе зроблена саме українська сторона. Російській стороні це дуже сильно не сподобалося, і це дуже проти них спрацювало чомусь, тому вони в шоці від того, що це відбулося, скажу так. Але зроблено це руками молодих людей, які знаходяться ближче до ситуації, ближче до подій. Тобто це якісь наші, або вони думка, подумки з нами, або вони серцем з нами. Я не можу сказати, що вони українці, тому що там чи отримали люди за це гроші, дайте гляну. Ні. Ні, це не про гроші, це ідея, це саме ідея. Це наша сторона і ці події, вони були якісь, знаєте, не просчитані, а як схопили можливість. Тобто виникла якась можливість це зробити і бистренько цю можливість схопили. Я не можу сказати, що це був довгий план. Ні, це більш показано як ух ти, а от там вони відкрилися, давайте туди шмальнем, давайте. І так відбулося. Тобто це якась дуже стрімка таке рішення було прийняте щодо цієї відправки ракети туди. Це призведе до того, що Росія з Білорусією починають сваритися. От до цього це приводить, тому що там внутрішні якісь конфлікти пов'язані саме з цією подією. І, до речі, мені показують якусь дуже впливову жінку, яка, не знаю жодної людини, крім картопляника з парламенту Білорусі, але тут якась така жіночка, яка, чи вона керує якимись воєнними процесами, ну вона дуже важлива от саме в цих моментах, саме в процесі війни Росії і України, там якась тітонька сидить дуже злобна. І саме до конфліктів внутрішніх це призводить. Чи призведе до цього? Ні, вони все одно будуть використовувати його. Цей аеродром, вони все одно його будуть використовувати, кацапи. Але Але щось піде не так. От щось піде не так, щось вони будуть дуже удрученими такими в такому стані. Зараз. Чи призведе це до поменшення обстрілів з аеродрому Мачулищі? Ні, не призведе. Це призведе до більшого якогось сценарію, тому що почалися внутрішні сварки, почалися зрив домовленостей, зрив якоїсь безпеки, можливо, тому що білоруська сторона в шоці так само, як і російська, від цих подій, які відбуваються, і вони в шоці від того, що робимо ми. Чи почали вже реалізацію зміни Путіна? Так, звичайно. Звичайно. Реалізацію вона не просто почали, а в це вже в гроші вклали, вже людей потрібних прибрали, а потрібних притягнули. Тобто це вже рокіровочка вже пішла. Потроху, я не бачу, що активна якась іде динаміка, не бачу. Потроху, потроху, потроху. Дивіться, щодо зміни Путіна і щодо один пішов, інший прийшов. Мені показують, що інший прийде ще до того, як перший піде. Тобто це якась буде така різка зміна. Тобто я не бачу того, що Путіна прибрали, нікого немає, ніхто не володіє, ніхто не править, ніхто не очолює державу. Ні, навпаки мені показують. Другий приходить, перший піде. Я не бачу дуже стрімкого якогось процесу, який би призвів до цієї зміни одного на іншого. Давайте глянемо, як це буде відбуватися. Стрімко. Стрімко. Спочатку один прийшов, заявив, продемонстрував, можливо, щось продекларував. Почалася якась навіть бійня, тому що тут карта якихось таких, дій, якихось таких чи воєнних, чи, можливо, протести, можливо, воєнні дії, але тут люди в формі будуть звергати Путіна. Люди в формі. Дай Бог, щоб це наші люди були в формі, які звергнуть, але мені більш схоже на те, що там щось у них у самих там хватає людей в формі, які проти цього режиму. Більше 3 місяці, чи буде ймовірність? Ні. Залякування, інформація, яка пуста, пуста, пуста. Залякування. Не буде ніякої екологічної катастрофи в Україні. Не буде. Ні ядерної, ні хімічної, ні отруйної води, ні якихось, що там ще я чула з рубрики ОБС, не буде, ні.
Оце дуже дійсно важливе питання. Так, в березні обмін полоненими. Чи буде відбуватися? Да. Да, але ми не задоволені. Чи буде в березні обмін полоненими? Да, навіть два. Мені показують дві події, які будуть в березні пов'язані саме з полоненими. Але обидві події, ну, по-перше, мені показують, що люди повертаються додому, повертаються додому воїни. Це 100% відбувається, але не всі, але ми все одно не задоволені. Чи то, знаєте, домовились про 100 людей, а довезли тільки 50-60. Ну, тобто не всіх віддають, не всіх міняють, не хочуть вони... Знаєте, ще знову, ніби зривається, от як зриви, домовилися, дату назначили, кількість людей, там, прізвища, все, домовилися, договорилися, в останню секунду зрив не відбувається не повністю, не до кінця, зупиняють, затримують. До кінця року чи повернуться наші полонені всі додому? Не всі. На жаль, не всі. Дітей повернуть якихось, якісь діти повернуться додому. Не розумію, про яких дітей річ, мова йде, але буде якась подія пов'язана з дітьми і полоненими. Діти полонені, діти, чи їх вивезли, чи їх не пускали, чи їх не випускали. Ну, тобто, якесь буде визволення дітей. І це буде дуже така емоційна подія. Це саме протягом 3 місяців. Навіть раніше, я можу сказати, навіть протягом березня будуть повернені люди, не всі. Азов. За Азов зараз драка йде. От Азов будуть повертати. Буде частина людей повертатися саме полонених з Азову, тому що в мене за них душа болить сильно-сильно. І так, не всі хворі люди повертаються, але повертаються.